У 2025 році. Це беру останній вивод. Вже більше голубенят мені не потрібно. Літом я голубенят не виводю. Там воно на полу молочненьке біга, ряба голове на мишасту масть. Останнє тут ось двоє діток горобини і такі красавці, а ну виходьте сюди. Такі горобини світлі, жовтогруді. Такі молочненькі. Ой, біжи. О, такі красавці. Це останні діти. Більше вже голубенят не треба брати. Тут двоє таких рябогорлих, як у нас модно казати. Да, не буду говорити. Ось такі. Витягну їх поближе. Ось така горобина. Горобина рябогорла, світле-світле, чешуя лускована і молочна рябогорла. Тут нас кажуть молочна рябі. Ось такі хальоненькі, такі світляки. Прям як світліші не бувають. Просто світляки. Молочне рябогорле, або молочна ряба, там каліна. І горобина таке. Вилення буде таке саме рябогорле. Такі красавці з-під старих. Все, вот это сейчас перві дні первого місяця літа. Це останні голубенятка. Більше вже не потрібно брати. Там двоє, там мишастий сидить, то голубля другу віддам. Ну, тут стара біла, там ще троє діток бігає, а там воно бігає мишасте рябоголове, молочне і горобини. Таке світле це біла з горобинем бігає, горобина ряба стара з горобинем. Ще одна горобина рябогорла і кримак рябоголовий на горобину мазь молочною жовтогрудою. Вони таких дітей і дають мені, таких кримаків на горобину мазь, жовтогруді, як у мати, тільки батькина голова ряба вивели троє дітей, і всі троє похожі. Ну, батьки груди жовті, як в старих всіх наших молочних староніколаївських, вони всі йшли жовтогруді. От це все і тут пляше. Там он маленька горобина, той пари горобиного голуба і горобина рябогорла. Ця горобина ряба.